Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Російські окупанти підірвали Каховську ГЕС. Відповідні докази вже знайшла Служба безпеки України. Так Ес Бе У оприлюднила перехоплену розмову росіян, в якій вони зізнаються, що скоїли це їхні військові. Давайте послухаємо.
Новости вон и вчера, блин, в телеге видос был, стоит солдат, ну, лицо закрыто там во всем этом обмундировании, и рассказывает, что нету никакого затопления, что люди нормально живут. А сзади него окошко, и видно, что там, блин, море по колено, как минимум.
Э, ха, прикольно. Это про то, что это ГЭС, ГЭС то, что разрушили?
Ну, вообще. Да, да, да.
М, Ну да.
Но там основная проблема в том, что эта ГЭС, она, оказывается, охлаждает реактор. Это их какую-то атомную.
М. Ну, нормально, сами себе натворили же, долбанёты, и все. И, и жопа.
Так это наши сделали, это не, это не их, это наши сделали.
Да что, наши? Поговорили, что это хохлы долбанули.
Ну, там, не. Там не долбанули, там это наша диверсионная группа, они хотели типа этой дамбой пугать. Пошло, пошло не по плану, но больше, чем они планировали.
А, ну, естественно, накроет, как это, как в Чернобыле, да?
Постройка. Ну, постройка-то что, пятидесятых годов.
М,
Там быстро поползла, пошла. А там чуть ниже сафари-парк был. Короче, тысячи животных погибли.
Понятно.
Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження за фактом воєнного злочину Росії. Розслідування розпочато за двома статтями: порушення законів та звичаїв війни і екоцид. Голова Ес Бе У Василь Малюк заявив, наше завдання притягнути до відповідальності не лише верхівку путінського режиму, а й рядових виконавців злочинів. Долучаємо до розмови Сергія Бикова, політичного консультанта. Сергію, вітаю.
Доброго дня.
Добрий день. В одному з постів про це перехоплення здивувала прикінцева фраза. От я процитую. Ес Бе У опублікувала перехоплення розмови між росіянами, в якій один із співрозмовників підтверджує, що Каховську ГЕС підірвала російська диверсійна група. І далі така фраза: а це ще потрібно підтверджувати? Сергію, це потрібно підтверджувати?
Дивіться, безумовно, необхідно, щоб увесь світ побачив реальність такою, якою вона є. Російські окупанти підірвали Каховську ГЕС. Тут немає якоїсь двозначності, якихось неоднозначних мотивів або неоднозначних пояснень. Є проста правда. Росіяни вчергове довели те, що вони абсолютно не цінують не тільки чуже життя, вони не цінують і власне життя, і тих, кого вони намагаються окупувати. І для них нічого не значить природа, для них нічого не означають люди. Більше того, для них взагалі нічого не означають навіть вони самі. Дуже показово у перехопленні цієї розмови, яку опублікувала ес бе у, посилання на якогось худого військового, який стоїть на фоні вікна, де видно, що вже йде вода, а він говорить, що нічого такого немає. Ну це не просто якийсь там військовий, це ж їх російський гауляйтер Володимир Сальдо. Це ж не просто там якийсь пересічний солдат. Тобто цю мармизу увесь, увесь політикум і усі медійники знають дуже добре. І дійсно те, що він говорить, воно викликає певні, певні там здивування. Але якщо ми проаналізуємо, як взагалі російська пропаганда реагувала на підрив росіянами дамби Каховської ГЕС, ми бачимо, що вже о шостій ранку осінт-угруповання «Рибарь» публікувало інформацію про те, що росіяни хотіли зробити маленьку диверсію, мовляв, там трошки південніше цієї ГЕС на островах стоять українські військові. Вони хотіли зробити невеличкий прорив, який би змив представників Збройних сил України разом з технікою. Ну, зробили б підтоплення. Але воно в них все пішло не по плану, і дамба розвалилася вщент, і в результаті росіяни затопили, перш за все, власні сили і затопили звичайних українських мирних мешканців. Для Росії це абсолютно не вперше робити подібні злочини проти людяності, злочини проти природи, злочини взагалі проти планети Земля та усього живого. Ми маємо тут пригадати тисяча дев'ятсот сорок перший рік, коли радянські війська, відступаючи, підірвали Дніпрогес, і вони не нанесли якихось там суттєвих втрат військам Вермахту. Вони перш за все затопили власні ж позиції на лівобережжі Дніпра і відрізали відступаючу власну армію на схід вглиб так званого Радянського Союзу. Вони їх заблокували, і вони, зрештою, хто потрапив в полон, а хто просто затонув. Тобто для росіян це абсолютно, на жаль, звична практика. І для мене дивно, що для певних лідерів, для певних країн світу досі виникає бажання дивитись якось крізь пальці на усю цю ситуацію.
Ну, до речі, я про це хотіла поговорити більш детально. Реакція світу, здається, ну, такою стриманою і дещо вичікувальною. Нам би хотілося, щоб вона була більш рішучою. Здається, світ досі дискутує, хто саме винен у підриві. Ну, чому так? Це провал е, України в інформаційному спротиві, в донесенні інформації до світу, чи ні?
Ну, дивіться, Україна одразу вийшла з офіційною комунікацією, ціла низка офіційних спікерів, Михайло Подоляк, там інші публічні особи конкретно пояснювали, хто підірвав Каховську ГЕС, що це були росіяни, це була їх спланована диверсія, вони заклали вибухівку ще минулого року, і зрештою вони зробили цей жахливий злочин, скоїли цей жахливий антилюдський злочин. Але як ми бачимо, що не в усіх, не весь світ поки е, бачить правду такою, яка вона є. Можливо, це через те, що вони не знають е, структуру будування Каховської ГЕС, те, що її неможливо е, пошкодити якось ззовні, ну так, суттєво. Е, можливо, їм чомусь досі невідомо, що територію, де знаходиться Каховська ГЕС, досі окуповують російські військовослужбовці, російські терористи. Можливо, їм це невідомо з якихось причин. Хоча кожній людині, яка хоч трохи цікавиться російсько-українською війною і що тут відбувається насправді, для них все має бути очевидним. Ну, не можна дивитися на чорне і казати: ой, а треба вирішити, яка тут з градації сірого. Вибачте, повномасштабна війна, коли щоденно гинуть люди, коли щоденно намагаються знищити цілу українську націю, ну, тут не можна шукати якісь градації сірого. Є чорне, є біле, є зло і є добро. І зло намагається знищити добро. І якщо ти не готовий публічно говорити про те, що зло – це зло, це означає, що ти просто є пособником цього зла.
Сергію, а якщо казати про можливу відповідальність Р Ф за підрив Каховської ГЕС, це взагалі можливо? І от, до речі, чи саме ці перехоплення можуть стати, ну, доказами у таких справах?
Ну, перш за все, ми говоримо не про потенційну відповідальність Р Ф, ми говоримо про те, що Російська Федерація і її посадові особи точно будуть нести відповідальність за цей та всі інші воєнні злочини, які вони коять на території України. Вони будуть відповідати і за Бучу, і за Маріупольський драмтеатр, і за е, знищений Бахмут, і за цілу-цілу низку інших злочинів, реєстр яких веде Офіс Генерального прокурора України. Вони будуть нести відповідальність і за викрадення українських дітей, і за всі інші злочини, які вони тут коять. І це абсолютно недискусійне питання. Вони точно будуть за це відповідати. Обрахувати ці збитки дійсно складно, і над цим мають працювати не тільки українці, а мають працювати також і міжнародні організації для того, щоб дійсно обрахувати ці збитки. Але будь-які компенсації, вони не повернуть людей. І вони не повернуть здоров'я тих, хто вижив. А ось як їм далі жити і що для них буде е, дійсно достатньою відповідальністю і достатньою компенсацією, це необхідно говорити безпосередньо з ними. Але точно Російська Федерація буде відповідати за свої злочини.
От повертаючись до реакції світу, а саме до реакції конкретних персоналій, то е, знову ж таки здивував Ілон Маск. Він е, поширив пост журналіста американського Такера Карлсона про те, що Україна сама підірвала ГЕС. От, е, власне, сам автор цього посту, Ілон Маск і інші е, шанувальники конспірологічних теорій, вони корисні ідіоти чи пропутінські агенти? І от загалом, наскільки зараз сильне пропагандистське лобі Кремля у світі?
Ну, дивіться, з приводу Каспера, тут вже була певна, певна реакція і Центру протидії дезінформації, і цілої низки інших органів про те, що це, це, це відверта, відвертий фейк та відверта була дезінформація. І чому Ілон Маск вирішив поширювати цю дезінформацію, це питання тільки для нього. Я дуже слабко вірю в те, що Ілон Маск там агент Кремля. Ми, звісно, можемо назвати кого завгодно агентами Кремля, але наскільки це буде відповідати дійсності. Я думаю, що він скоріше жертва російської пропаганди і російських ворожих інформаційних впливів. Ну, як то кажуть, на жаль чи на щастя, але певний ідіотизм не є статтею Кримінального кодексу.
Що ж, дякую вам за пояснення. Сергій Биков, політичний консультант, був на зв'язку з Live Studio. Я лише додам от щодо останнього питання, що оцей пост автора е, пана Карлсона і е, перепост Маска набрали сумарно понад сто мільйонів переглядів. І це про щось говорить. Я дякую, що ви були з нами. Залишайтеся сьомим.